Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Roblox, і сьогодні буде тутор, як грати в рольову ігру націй Roblox. Ну, поїхали! Для того, щоб зробити країну, нажимаємо на Country меню, Create Country. І тут є такий надпись, така надпись Name. Тут треба зробити назву країни, за яку ми хочемо грати. От хай буде Литва. Далі нажимаємо на ось цю кнопку і на країну, за яку ми хочемо грати. Я нажимаю на Литву. І у нас вибирається колір. Далі нажимаємо Create. От, я граю за Литву. Для того, щоб завоювати якісь землі і поставити солдата, для, для цього ми нажимаємо Spawn Units, Troop і ставимо. Вот. Щоб завоювати землі, нажимаємо на Move Unit і нажимаємо на солдат. І нажимаємо на країну, яку ми хочемо захватити. І вот вони йдуть. Вот так. Вот, я вже захватив Білорусь. Ще тут є ось така ядерна бомба, вона називається Нук. Тільки для цього треба мати дві тисячі п'ятсот грошей, а в мене немає. І для того, щоб у нас було більше грошей, нажимаємо на Spawn Unit і нажимаємо на ось цю кнопку. Тут є Factory і Fort. Fort я сам не знаю, що воно робить. Є, нажимаємо на Factory і ставимо. Воно нам прибавляє більше грошей. Ще є така команда DevTool. Вона працює тільки на віп-серверах і тільки у адміна. Ця команда дуже крута, тому що якщо нажимаємо на оцю штуку, на DevTool, оцю кнопку, далі нажимаємо на якусь країну. От, нам нажимаю на Литву, допустим, от. Пишу якусь цифру, і цьому ігроку прибавляються гроші. От, дивіться на мій баланс зараз. От, в мене прибавляються гроші.
Зараз іще вам дещо покажу. От є у нас танки, да? А тут стоїть дуже багато танків, а у нас мало танків, да? Для цього нажимаємо на кнопку Train Units, нажимаємо на ці танки, прокачуємо їх. І от вони прокачались. Тепер вони набагато сильніші і сильніші. Вот так. І ще тут є така кнопка Start Line. Вот. Далі нажимаємо на From Line. От, отак от беремо, обводимо цю лінію якісь території. Отак от. Нажимаємо From Line. Вот. І ще тут є такі ядерні бомби. Нуки. От, беремо їх, кидаємо кудись, ну, сюди. На Фінляндію. Тепер тут уничтожається все, там танки, армія, заводи. І тут не можна нічого ставити сто секунд. Ну, а на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!